Зачепитися за м'яч. дев'ятнадцятирічний Гунічів, який насправді дуже стрімко увірвався до еліти українського футболу. А зараз Верес швиденько розігрує стандарт. Вихід віч-навіч. Бандура рятує, м'яч у стійку влучає. Ось це так момент у Владислава Шарая. Восьма хвилина. Верес створює ще один момент. Не встигли перебудуватися закарпатці. Тут дуже швидко Яго Сікейра розіграв стандарт, вивів на побачення Шарая. Схоже, уникнув положення поза грою атакувальний футболіст Вереса. Але це сейв, так? Це сейв голкіпера Минає поля. Вітенчук. Вітенчук може і пробити з дальньої дистанції, що він і намагався зробити. Але удар було заблоковано, і зараз Верес продовжує свою контратаку. Бракує трішечки підтримки. Шестаков. Шестаков зміщується у центр. Спроба зіграти у стіночку. І що тут? Рішення Юрія Іванова. В цій ситуації без пенальті. Хоча реакція, особливо з боку тренерського штабу запасних футболістів Вереса, була дуже гучною. Дивимося ще раз. А ось це насправді дуже цікавий епізод. Ще раз нагадаю, що на цьому поєдинку працює бригада ВАР. Можливо, навіть доведеться і їм втрутитися у цей момент, оскільки контакт Німчанінова та Шестакова, власне, вже був на лінії штрафного майданчика. Так, і саме зараз, до речі, Юрій Іванов слухає підказки від своїх відеоасистентів. Нагадаю, очолює бригаду ВАР сьогодні Дмитро Бондаренко. М'яч у каркас воріт.
Житловий комплекс «Кристал», житлобізнес-клас у місті Ужгороді.
Зараз Марусич. Марусич зачепився за м'яч, зіграв на Шестакова.
Ресторан та клуб «Хани», затишний ресторан і тераса в Ужгороді.
Балан виконує подачу.
Шкіряк Клінік, довірена клініка нейрохірургії та онкології в Ужгороді та Києві.
М'яч перелітає на протилежний фланг. Шевченко.
Мережа продуктових маркетів «Амбар».
А ось хороша передача, простріл!
«Амбар» – ваша перевага.
Чи то пак навіть удар, добивання! І два поспіль сейви від Олександра Бандури.
Офтальмологічний центр Дмитра Геренка, прогресивна клініка зору в Ужгороді.
Ось тільки но я заговорив, що давненько не було моментів.
Креативна агенція «Ужнет Бренд», спортивний брендинг та маркетинг соціальних мереж.
І ось, зрештою, саме гравці Вереса створюють небезпеку. Не було офсайду у Шарая, вочевидь, він з гострого кута пробиває, а далі добивання ще й з відскоком від газону.
Недоторкана та вільна по життю. Крайна, дика вода Закарпаття.
Дуже неприємний, особливо другий удар виходить для Олександра Бандури, але Бандура все-таки зумів зреагувати.
Мережа А З К В С Т. Знаємо, що заправляє. Брутал Барбер Шоп. Брутально вирішуємо проблеми з головою.
Перша спроба була у виконанні Владислава Шарая, далі Шевченко додавав.
Клініка сімейної стоматології в Ужгороді.
Насправді дуже хороший момент. Подвійний сейв Олександра Бандури, який неодмінно потрапить до усіх хайлайтів сьогоднішнього поєдинку.
Усмішка для всієї
І, зокрема, нагадую, що відео забитих м'ячів, а також небезпечних моментів ви також зможете знайти у телеграм-каналі У П Л Т Б, тому неодмінно підписуйтеся. Посилання на телеграм-канал У П Л Т Б у закріпленому коментарі у чаті до цієї онлайн-трансляції або ж в описі до відео. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись також і на YouTube канал і ситуації.
Дивимося ще раз. Хороша атака проходить від Вереса. Дещо провалюється і опорна зона закарпатського клубу, оскільки дали. А ми ще раз дивимося момент за участю Олександра Кучеренка. На техніку намагався поцілити у дальній кут опорний півзахисник Вереса. Справді, Марусич намагався зіграти на добивання, але Бандура, наддосвідчений голкіпер, не припустився помилки. Цікаве рішення, навіть не чекаючи кінця першого тайму. Ось він, момент Твердохліба. Там, до речі, Богдан Когут, здається, зачепив м'яч кінчиками пальців. Тому все ж таки це сейв. Сейв від тридцятишестирічного кіпера Вереса, який сьогодні вперше з'являється у складі команди на матч У П Л. Але момент дійсно дуже хороший за влучаннями у каркас воріт. один один. Твердохліб відповідає на момент Шарая ще в дебюті цього по першому таймі у складі Минаю. І, відповідно, Шевченко та Шарай у складі Вереса теж отримали гірчичники до перерви. Ось цей момент. Насправді цей епізод точно не тягнув на другу жовту. А ми ще раз дивимося удар у виконанні Олега Вишневського. Когут небезпечно перед собою відбив, але далі Петько занадто довго чи то ногу підбирав, чи то не очікував саме на такий майданчик і виходить за бокову лінію. А зараз передача на хід на Шарая. Шарай, вмикається Шарай. Шарай, вихід віч-на-віч, Шарай, удар! Бандура! Уже вдруге ми бачимо ось цю дуель. Владислав Шарай проти Олександра Бандури. І вдруге саме голкіпер Минаю виходить переможцем з цієї очної дуелі. Шарай на швидкості дуже легко втікає від усіх захисників. Сергій Лавриненко досі обходиться без замін. Передача у центр на Шевченка. Шевченко, удар! Над поперечиною летить м'яч після удару Євгенія Шевченка. Ще один хороший шанс для рівненського клубу. Тут, щоправда, положення поза грою могло бути зафіксовано. Але удар відбувся, м'яч навіть зачепив поперечину воріт Олександра Бандура. От момент саме в момент передачі. В момент передачі на Кухарука міг бути офсайд. Ну і, власне, лайнсмен зафіксував положення поза грою. Вкидання за бокової лінії. Кухарук у центр переадресовує. Шарай закриває м'яч корпусом, скидає на Шевченка. Шевченко котить у самісінький кут, але за слабким виходить цей удар і в підсумку встигає переміститися в необхідну зону. Олександр Бандура впевнено накриває м'яч. Голкіпер Минаю. Ще раз дивимося.
Шановні присутні, до вашої уваги партнери футбольного клубу «Минай».
Вдало корпусом закрив м'яч у цьому епізоді Шарай, скинув на Шевченка.
Преміум партнер клубу «Минай» – Вібет. Технічний партнер компанія Кельмер.
Можливо, дещо перспективніше
Партнери: житловий комплекс «Кристал», житло бізнес-класу в місті Ужгороді.
виглядала би скидка на Ягу Сікейру, який ближче до центру перебував.
Ресторан та клуб «Ханрі», затишний ресторан і тераса в Ужгороді.
Сікейра просив м'яч, але в підсумку пробив саме Євгеній Шевченко.
Шкіряк Клінік, довірена клініка нейрохірургії та онкології в Ужгороді та Києві. Мережа продуктових маркетів «Амбар».
Ще раз і ще раз дивимося за повтором цієї ситуації.
«Амбар» – ваша перевага. Офтальмо...
Спокійно розгадав цей замисел.
До основного часу матчу арбітр компенсував чотири хвилини.
Чотири хвилини, до речі, компенсовує до основного часу рефері. Зараз арбітр фіксує фол, так? Ну і, до речі, це буде друга жовта для Шарая, так. Шарай продовжує спілкуватися з Івановим, і ось, власне, і червона, так. З огляду на таку велику кількість жовтих, ми ще в першому таймі передбачали, що вилучення буде. На дев'яносто плюс першій хвилині Верес залишається у меншості, Владислав Шарай межі поля залишає. Зараз поглянемо, чи була справедлива тут друга жовта. А як на мене, тут можуть бути запитання, оскільки здалося, що Шарай в м'яч зіграв. Так, Шарай вибив м'яч. І бачимо, яка була позиція у Юрія Іванова. Арбітр прямісінько, буквально за кілька метрів знаходився від цього моменту. Але епізод не підлягає якомусь перегляду. Це друга жовта, відповідно, червона картка для Владислава Шарая. Ну і зрештою, одна з чотирьох компенсованих хвилин уже вичерпана, але зараз от бачимо, Владислав Шарай залишає межі поля. Ще один стандарт. Подача на ближню стійку, удар, і Когут забирає м'яч. Удар не надто небезпечний, але з огляду на те, що це фінальні хвилини, тут будь-який рикошет може зіграти злий жарт з тим чи іншим футболістом. Подача на ближню стійку. Ну і справді, Когут спокійно забирає м'яч. Можливо, доведеться командам трішечки більше, аніж чотири хвилини переграти, оскільки, повторюся, була пауза, пов'язана із вилученням Владислава Шарая. По завершенню поєдинку закликаю вас залишатися на YouTube-каналі У П Л Т Б. У нас ще буде післяматчева студія із оцінками наших експертів в сьогоднішньому поєдинку, а також із коментарями безпосередньо учасників двобою. Зараз Панасенко! Панасенко пробиває Когут! Когут фіксує м'яч.
В принципі, непоганий удар. На дев'яносто плюс третій хвилині Панасенко, до речі, дуже добре увійшов у гру. Після виходу на поле в другому таймі активний, загострює, пробиває частенько. Але поки що все це безрезультатно. Рахунок повинен справлятися з такими ударами. І саме зараз, як тільки но чотири додані хвилини було вичерпано, дає фінальний свисток арбітр цього протистояння Юрій Іванов. Отож, на жаль, сьогодні голів ми не побачили у дуелі двох конкурентів у боротьбі за виживання на Минай-арені. У дуелі цих двох наставників Володимира Шарана та Сергія Лавриненка нічия. Результат, який, повторюся, не влаштовує.